Добрий день, дорогі підписчики і гості нашого каналу. У чоловіка посівна на роботі майже завершилася, їм дали вихідний. Ми вирішили посадити трішки картоплі, ну, принаймні спробувати. Якщо чесно, я не дуже розумію, як має получитися це на цих грядочках, яких я тут наваяла. Да, тому що як посадити картоплю в грядку, я не дуже розумію, якщо чесно. Можливо, прийдеться відкидати, закидати лунку у бік одну за одною. Можливо, будемо робити збоку грядочки лунки, откидати землю сюди, потім загортати. Ну, в общем, зараз спробуємо, розберемося тоді. Посадкову картоплю на початку квітня ми винесли з погріба. Отак на даний момент виглядають ранні сорта. Вони вже трішки переросші, звичайно. Цей ось взагалі сорт дуже росте. Ми його витягли вже здоровими ключками, вони особо й не підросли, просто потовщали, позеленіли. Тому цей сорт, якщо чесно, під вопросом. Не знаю навіть, як він і називається. Нам його дали без назви колись давненько. І так ми потрошку його садимо. Він ранній, він смачний, але дуже ж сильно росте в погребі. Ну, а це ніби рів'єра. Нам її теж дали, ми її не купляли. Тому не знаю, якщо чесно, які ростки в рів'єри, хто в кого є. Може підтвердити, що вона така, то напишіть, будь ласка, в коментарі, що да, це рів'єра. От зараз ми її в саму першу чергу посадимо її, а тоді подивимося, будемо садити щось іще. Да, так як в цьому році вирішила перейти на органічне землеробство, то обробляти картоплю ми теж будемо не ядом, а бактеріями. В склад препарату входять бактерії метарізіум і боверія від шкідників, а також азотфіксуючі і фосфор, здається, там фіксуючі бактерії. Так, працюємо сьогодні тільки вдвох, тому зараз, не знаю, спробую якось трохи засняти, а тоді повішати камеру на шпалеру. Можливо, щось буде видно, можливо, ні. В общем, так, викопав чоловік лунку, викинув у бік землю. Кладемо дві картоплинки.
Ти ж камеру туди воно.
Ой, господи, все мішає. По різні боки взагалі б то, звісно, треба було по одній лунку, але це дуже багато лунок, тому спробуємо рідше зробити лунки і посадити по дві. Так, тепер чоловік копає сусідню лунку і закопує цю картоплю, що я вкинула.
Мульчу я дуже тщательно не згрібала. Вона, в принципі, картоплі не мішає в ямочці. Так. Та хорош. Ти закупиш на той світ. Ну, якось так, звичайно, довго, ну, якщо чесно, я не дуже розумію, як <laughs> інакше можна в грядочку посадити картоплю. Потім, в принципі, спробую декілька лунок посадити під сапу і зверху геть під солому. Подивимося, що з цього всього вийде. Ну, в принципі, якось так. Пішла, спробую почепити камеру. Наш
Врешті-решт все виявилось не так і складно. Чоловік досить швидко наловчився кидати землю в сторону. Єдине для того, щоб не думати, чим закидати останню лунку, взяли старе відро і з першої лунки вкидали в землю в нього, а тоді переносили в останню. Відстань між лунками в нас шістдесят сантиметрів, тому для того, щоб не задумуватися, де копати наступну лунку, нанесли розмітку на шпагат червоною ізолентою. І напроти кожного такого червоненького флажка чоловік і копав луночку. В середньому безпосередньо на посадку рядка затрачали ми приблизно десять хвилин. Значно більше часу затрачалось на те, щоб перебрати і обробити картоплю. Так як чоловіків потрібно берегти, то сьогодні ми посадили всього дев'ять рядків картоплі. Перший, як я вже казала, наполовину рів'єра, наполовину рання картопля невідомого сорту. Потім покупна білароса першої репродукції і досаджена трішки торнадо, бо їй не хватило на рядок. Потім рядок білароси своєї. Далі чотири рядка Пікассо. В третьому рядку, як там далі ми покажемо, сім лунок посадили дуже мілко, наподобі як під сапу. Подивимося, що з цього вийде в кінці сезону. І два рядки роко. Пікассо ми посадили найбільше, то що вона, як на мене, дуже смачна, розварюється і безподобно лежить.
Продовжуємо садити картошку Пікассо, третій рядочок, і для себе хоча б рішили спробувати посадити її по одній картоплинці, геть у міленькі лунки, щоб зрозуміти, наскільки важлива глибина посадки. Ні, через, не через одну, а отак. Отак. Наскільки важлива глибина посадки при поливі. То на ту загортай, чого ж ти. Тобто ямка буквально така, ну, грубо говоря, що можна й сапою видовбати, щоб не прикладати багато зусиль. Але вони, відповідно, густіше, щось я не наблюдаю особо густіше. Тому що по дві картошини в таку ямку не влізе. Так, і того в нас вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім міленьких лунок. І там було двадцять два повноцінних куща. Восени подивимося, що з цього вродить.
На посадку ми відбираємо великі бульби картоплі, для того, щоб було менше шансів, що потраплять на посадку больні або вироджені бульби. Але все ж таки все одно трапляються бульби з тоненькими або якимись неправильними ростками, і ми такі бульби вибраковуємо.